Друзі, привіт-привіт! Всім мирного неба, Божої благодаті, швидкої нам перемоги. Ось, друзі, якщо ми побачимо, як плавають маленькі рибки. Якщо, звичайно, видно. Напевно, може й видно. Видно. Бачите, друзі, як впала водичка на сантиметрів сорок, ну тридцять. Може й сорок буде. Ні, тридцять це точно. Як наші рибки плавають. Треба буде попробувати половити. Боже, як цікаво. Ось такі зміни в моїй господарці. Тепленько. Такий легенький, але теплий вітерець. І рибка милується, напевно, теплом, тому що скоро настануть холода. Боже, куди не глянь, друзі. <laughs> Боже, скільки їх тут багато. Скільки їх тут багато. Ну і підемо до помідор, подивимось, які там зміни. А тут отакі на зміни. Все стоїть, буряк стоїть, кормовий, столовий, морквочка, капусточка, дощі пішли, почало набиратися все. Помідорчики, які не поморозились, бачу, стоять. А тут Маші два дні не було, і вітер розкрив, обірвав. Ну, це щось мені слабо віриться, що це вітер. Може, де якийсь собака, тому що тут було дуже гарно зав'язано. А може, друзі, вітер обірвалось у нас. Ну, нічого страшного. Деякі помідорчики червоніють, жовтіють. Які червоні червоніють, які жовті жовтіють. Вітер, видно, позривав.
А що з нашим кавунчиком? Один кавун я зірвала. Був недобрий, білий, недостигший. Ось червоні, але від дощу покололись. А тут пішло в нас насіння. Ну, попробуємо зібрати, якщо встигнемо. Ось цвіте, якщо буде тепленько, може і буде. Мороз, бачу, не приморозив. Попробуємо десь посіяти, побачимо. Ось такі в нас справи. Ось мої помідори, які лишились зелені, є чуть червоні. Перчинки бачу, починають червоніти, вологи набрались. Ось ці помідори такі почервоніли злегка. Арахіс, ну, бачу, листя вже в загальному жовтіє, тому що його ж треба буде покопати скоро. Ну, нехай стоїть до кінця вересня, це точно. Поки це не уберу з поля, з огороду. Тут у нас фасоля була, зілля поросло, треба буде повиривати. Нічого, порядок зробимо. Буде в нас все добре. Головне, щоб було здоров'я. Та головне, щоб було мирне небо і ми були здорові. Ну, ось тут нас так. Тут нас не зірвало. А що в нас тут нового? Друзі, ой! Трошки червоні є, но небагато. Що там далі? Трохи більше. Зараз я туди підійду і глянем. Друзі, а в нас потоп. А в нас потоп. Ось які баклажани. Треба водичку повиливати. Цвіт бачу, ось зав'язуються. І ось тут є. Ну, це, напевно, три тижні пройшло. Звичайно, не такий урожай, як би хотілося. Але який є, такий маємо. Помідорчики ось почервоніли. Так, зараз я водичку тут зілью. Ну.
Хоча б, хоча б трохи. Води набігло, тому що тут по центру збігала вода і все бігло. <laughs> Наші баклажани. А ми тако трошечки поділимось водичкою. Так, обережно, щоб хоч не поламати тут нічого. Ой, Боже, а важке. Ось так. Маша переживала, що баклажани не политі стоять. Баклажани в нас купаються. Ось так. Ось так, друзі. У нас виходить. Ой, зараз я вийду. Так, ось це у нас чорний принц. Ну, все ж таки тут хтось ходив. Напевно, і собака. Бачу, там, по-моєму, сліди є собачі. Це помідор Чорний принц. Ну, він тут такий, але, але чорний принц. Треба буде його взяти, поставити, положити на вікно і зібрати з нього насіння. Капустина. І тут помідорчики попадали. Тут, бачу, червоні є. Ну нічого. Ой, так, Маша вийшла. Ой, Боже. Бачите, що хтось там наробив шкоди. Ну, ось тут у нас ще червоних трошки є. Начервоніли. Гладіолус нас викинув нову квіточку. Ось так, друзі. Ну що ж, скажу вам усім мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої нам перемоги. Усім друзям пока-пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте пальчика доверху. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Пока-пока.